В Славутичі відкрився міжнародний фестиваль «Золота осінь», який цього року відзначає своє 15-річчя. Безліч гостей з різних міст України та сусідніх держав з'їхались заради дітей, які прийматимуть участь у різноманітних конкурсах, пов'язаних з журналістською діяльністю та яскравого святкування Дня міста.
Цей фестиваль, він є унікальним. 15 років кожного року. І назва відповідає змісту. Дитячий фестиваль дитячої преси, дитячого телебачення і дитячої творчості. Вони пишуть, вони вчаться журналістиці, вони вчаться бути рупором суспільства. І вони самі себе обслуговують своєю творчістю. Тому це унікальне явище, і я думаю, що ми все будемо робити, щоб цей фестиваль продовжувався, тому що він є об'єктивним.
Громадська організація «За Чернігів» була запрошена на фестиваль. З великим задоволенням приїхали представники організації та зробили місту у святковий день подарунок – виступ групи «Армія».
Я дружу с мэром города. Вот. Это действительно прекрасный человек, который делает для своего города прекрасные вещи, поэтому мы его поддерживаем всегда. И сегодня на такой праздник я не мог не отреагировать, ну и не мог приехать без подарков. Вот, поэтому я думаю, что <clears throat> наша общественная организация таким примером показывает, что мы открыты для любого общения всем.
На фестивалі було багато гостей із дружніх Білорусі, Румунії, Росії, Молдови, з українських міст Львова, Донецька, Києва. Делегація організації «За Чернігів» виявилася єдиною, хто приїхав привітати Славутич від Чернігова.
Ой, високі гори наші, та для нас вони.